Не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк та написати коментарій. До желатину додаємо трохи молока та відставляємо в сторону на десять хвилин. У сотейник наливаємо молоко, ставимо на вогонь, додаємо подріблений шоколад, ванільний цукор та ретельно перемішуємо до повного розчинення шоколаду. Додаємо дві чайних ложки какао-порошку. Перемішуємо. Додаємо наш набухший желатин, ретельно перемішуємо до повного розчинення желатину. Розливаємо по формах, відставляємо на тридцять хвилин при кімнатній температурі і на дві годинки в холодильник.
Later.
Викладаємо, декоруємо та насолоджуємося нашим десертом. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Всім смачного!